Якщо багаж карми не дуже великий, то за одне життя ми очищуємо свою карму, але ми очищаємо всі слої, тобі ж всі шари нашої карми. Це іде і родова карма, це і ця карма, яку ми створили. Ми її постійно очищаємо. Для цього нам дано дуже багато визначних дат, порталів, коли ми можемо. У нас є фази місяця, коли ми бачимо, коли спадний місяць, коли наповнений місяць. Ми можемо очищати. Це не одноденна робота. Ми думаємо, що ми одного дня пройдемо практику і ми очистили карму. Карму ми очищаємо кожного дня своїми вчинками і своєю реакцією на інших людей. Ось дивіться, наприклад, у вас є якась негативна карма, вам важко спілкуватися з людьми. І у вашому оточенні завжди появляються люди, з якими потрібно спілкуватися. Тобі ж це урок повторюється уже в цьому житті декілька разів. Відповідно, ми його не проходимо. Відповідно, це вже кармічний урок. Нам потрібно його пройти. Як? Потрібно навчитися слухати, навчитися говорити, навчитися не перебивати, тобі ж навчитися пропрацювати цей кармічний урок так, щоб у майбутньому вам було легко спілкуватися із людьми, тому що дуже багатьох людей комок в горлі, люди не можуть спілкуватися. Відповідно, цю карму ми очищаємо щоденно своїми вчинками. І зазвичай, як сигналізує, що це карма? Якщо у вашому житті повторюється якась ситуація декілька разів, і ви, наприклад, пригадали, ой, це було у мене 5 років тому або 10 років тому, це означає, що урок не пропрацьований. Тобі зараз всі планети вистроїлися так, що вам знову просигналізували про цей урок для того, щоб його пропрацювати. Найбільше у нас яких кармічних уроків не пропрацьовано? І з нашою сім'єю, і з нашою родиною, тому що це такі душі, які з нами проходять не одне втілення, ми тільки міняємося ролями. Якщо є у дівчини проблема з мамою, проблема з батьком, відповідно, це є такий кармічний урок. Якщо проблема з мамою, їй буде важко себе полюбити. Якщо проблема з батьком, у неї не буде фінансового потоку. Тобі ж вона ніяк не зможе реалізуватися, до неї ніяк не зможуть прийти гроші. Це все про працювання із нашими рідними, близькими, братами і сестрами. Ці люди зазвичай перші сигналізують нам про карму.